Но, Закарпаття, привіт! Чули сте таку пословицю, що свого ворога треба знати в лице? Ми го маєме знати, хто є найголовнішим на сьому світі ворог. То диявол. І що він робить? Яка його місія тут на землі? А він ходить і глядає таких людей праведних, добрих, які віддалені від зла, які богобоязнені, які милостиві, які служать Богу. І він глядає їх і наводить наклепи, клеветує на таких людей. І все зло, прокляття, біди, проблеми у житті добрих людей – то справа рук диявола. І так як був нам наведений приклад Іову, пророка Божого, у нього вмерло десять дітей, бо ви собі уявили. десять дітей, то не одна дитина, не дві, і то коли одну втрачаєш, то тяжко. Взагалі втрачати тяжко. Кажу вам з власного досвіду, так як тата не маю. Тіряти дуже тяжко, а то десять дітей. Е, да, е, вогонь із неба, е, пожер всі ті бізнеси, все, що він мав. Прийшла на нього болячка проказа, його тіло було схудле, його їли черви, жінці було противно навіть його дихання. І при отому всьому, при тих таких випробовуваннях, що диявол його випробовував, він лишався вірним Богу. І Бог казав, що у світі такого не є. І я розумію, що людей віри недостойний цілий світ. І чому диявол іменно йде на таких людей? Чому диявол клеветує, наводить наклепи на наших Божих людей, на Слово Боже, на канали Слово Боже? Бо тут люди, вони віддаляються від зла, вони служать Богу, вони знаходяться в благодаті, вони, вони перебувають у милості, у любові один до одного, вони богобоязнені. І от диявол приходить і випробовує оцима всіма проблемами. І питання до нас, чи залишуся я вірна, чи буду роптати, звинувачувати, Боже, що ти допустив і так далі. А от такими ситуаціями випробовується наша віра, наскільки ми любимо, довіряємо нашому Господу Богу. І наша задача сфокусуватися на кінцеві. А кінець – це фініш, це то, що тисячолітнє царство Ісуса Христа з Його